Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка шурупокрут DWT, або, як привикли говорити, DWT. Відразу скажу, що акумуляторна лінійка ось такої серії DWT, вона сумісна з акумуляторною лінійкою Crown. Поставляється даний шуруповерт ось в такому кейсі. В комплекті йде зарядний пристрій на 4 контакта. Покажу, що в зарядному пристрої дуже багато отворів для охолодження, але немає отворів, куди б ви могли повішати на стінку. Також в комплекті дві акумуляторні батареї, ємність 2 Ах, ємність ми будемо перевіряти. Відмічу, що дуже багато вентиляційних отворів, так само робить Crown і зверху, як бачите, купа-купа. Присутній індикатор заряду батареї, відмічу, що кнопка тут іде гумова і індикатор відразу не гасне. Покажу відразу, що в кейсі дуже багато є місця для всякого оснащення. І відмічу той момент, що на петлях в кейсі, як бачите, є металеві штифти. І сам по собі кейс має ось такі металеві застібки. Хочу відмітити, коли ви закриваєте, обов'язково, щоб кейс був плотний. Якщо щось десь піде на перекос, оця металева петля може вирвати кусок пластику. Також будьте обережні. По самому шуруповерту відразу скажу, що він з безщітковим двигуном. Покажу, що ручка тут частково прогумована в задній частині і також прогумована задня частина двигуна, зроблена для того, щоб впиратися рукою. Відмічу, що перемикач швидкостей захований в геометрію корпуса, переключається з чіткою такою фіксацією. Корпус редуктора тут металевий, і шуруповерт має три режими. Це є режим сверління, режим закручування і режим сверління з ударом. Тисячу раз говорив і скажу тисячу перший, що якщо ти закручуєш на 11 режимі і тобі треба працювати по сверлінню, не треба ганяти муфту в самий кінець, раз переключився і працюєш по режиму сверління. Або переключитися по режиму удару сверлінням, переключився, і цей момент зручний. Патрон має металеву накатку, але відмічу, що юбка патрона тут нерухома. Має тут такого переднього фланця, як ми привикли бачити, що він рухомий. Сам по собі патрон затискає від 1,5 до 13 мм, але хочу звернути вашу увагу на губки. І відмічу, друзі, що кожна з губок має усередині ось таку двойну проточку, зроблену для того, щоб краще тримались сверла. Давайте перевіримо, чи є замок. Ну, як чути, замок є. Відмічу, що шуруповерт має підсвітку робочої зони, скобу для фіксації на ремінь або на розгрузку, і зі зворотньої сторони є магніт для біт. Відразу перевіримо магніт для біт. Відмічу, що неодимовий магніт. Ну, в принципі, тримається. Якщо так сильніше вдарити, ну, нічого собі. А по батареї тримається. О, аж так, коли сильно похитав, тоді аж відлетіло. Друзі, ви зрозуміли, тобто в роботі, як ви будете працювати, 100% вам біта звідси нікуди не вилетить. І саме головне, чуть не забув сказати, присвячується старим фанатам каналу, є лямка петля, також дуже зручно. Швидко ще по корпусу відмічу, що дуже багато вентиляційних отворів, не знаю навіщо стільки багато, двигун безщітковий, він так не гріється, ну є то є. І також покажу, що регулювання крутного моменту тут є аж 20 режимів. І вага даного шуруповерта 1 кг 545 грам. По обертах на першій швидкості вказали 450, на другій 2000 і крутний момент 60 Нм. Перша швидкість, перевіримо оберти.
Ну, моя повага показала навіть більше, ніж 450. Друга. А ось на другій не вистачає приблизно 184 оберти. Забув показати ще один момент. В місце фіксації акумуляторної батареї, як бачите, є такі спеціальні силіконові демпфери. Тож, почнемо тест. А тепер для тих, хто говорить, що в шурупокруті не потрібен режим удару. Навіщо це шуруповерт? Показую режим удару і режим без удару в порівнянні. І як ви побачили, друзі, що з ударом сверлить набагато швидше.
Поки Нік там уже п'ятий саморіз закручує і каже, що відчуває момент, я вирішила перевірити, що кажуть характеристики. І куди ж тут без є-каталогу? Тут можна швидко знайти будь-який шуруповерт. Просто вибираєш потрібну торгову марку, тип живлення і бачиш ціни з різних магазинів. А є-каталог, до речі, український сайт, який працює вже понад 20 років. А ось ця сама модель, яку тестує Нік. Тут видно все чітко, скільки важить, який крутний момент і фото з різних ракурсів. Ну а решту, мова про практичну частину, покаже Нік. Посилання на цю модель дотошний залишить під відео. Ну, а я побігла, бо якщо дати Ніку ще 5 хвилин, він закрутить штатив у підлогу. Нехай щастить.
Так, давайте тепер попробуємо, як шуруповерт справляється з самими малими мебельними саморізами. Виставляю на перший режим. Прокручує. Ні, муфта тут агресивна. Крутний момент 60 Нм, і з такими мебельними саморізами треба вже працювати по відчуттю кнопки. Зверніть увагу, наскільки помало крутить, і це все можна контролювати пальцем. Ну що ж, раз взяли за муфту, давайте подивимося, як він себе поведе в тесті сходинка. Ну, як ви бачите, сходинка реально плавна, але відмічу, що дуже потужна. Ось це все йшло до шостого положення, сьоме положення, сотий саморіз заганяє. А ще є тут 13 положень. Так, тепер пробуємо 24-те ПРВ сверло. Давайте поставлю другу швидкість, попробуємо, наскільки швидко просверлить. Ну, реально улітає, не відчуває того навантаження. Піднімаємо ставки, 32-ге сверло Форстнера.
Без проблем сверлив також на другій швидкості. Ну і тепер більше, ніж заявлено, тому що виробник заявив, що 35 максимум по дереві можна сверлом сверлити. Ну, в нас якби тест. 40-ве сверло, погнали. Раз підклинуло, і то я давонув, а так без проблем працює, і працював я, як бачите, на другій швидкості. Без проблем спрацьовує замочок, і тепер пробуємо, як воно буде сверлити. Головне, щоб не поламати, тому що я ще той майстер. Ну, без проблем тримає сверло 1,5 мм. Так, тепер сверло 13 мм. Саме цікаво, чи замок буде спрацьовувати. Спрацьовує. Це чути. Ну, без проблем. На виході тільки підклинює, ну це властиво всім сверлам. Ну що ж, пробуємо тепер закрутити конструкційний шуруп 300 мм. Пішов у захист ще раз. Ну, за два рази закрутив, але це 300 мм, він для того не призначений. Ну що ж, розібрав шуруповерт, про все по порядку. Ось так виглядає контактна група на 4 контакти. Відразу відмічу, що помітив, усюди є маркування пластика, безпосередньо плата управління. Як бачите, є маркування, чітко вибите, залита вона м'яким компаундом. Усі проводки мають своє посадкове місце. Вода на кнопку керування, як бачите, йдуть вони тоненькі, але вони всі разом. Далі кнопка стоїть з запасом на 36 вольт. Покажу, що силові контакти до неї припаяні, а інші, як бачите, додатково залиті компаундом. Ну і відразу буду вам показувати, що дійсно пластик всюди має маркування. Звернув увагу також, як бачите, на редукторі є маркування цього капролону. До чого я це все говорю і розповідаю про маркування? Все дуже просто. Якщо пластик десь відлитий на нормальній фабриці, завжди буде відповідне маркування. Якщо він зроблений там десь в підвалі, ну звичайно ніякого маркування не буде. Далі покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Завжди метал ротора порівнюю з бітою 25 мм. Як бачите, менше, ніж біта, і двигун також має маркування. Покажу, як виглядають катушки статора. Ну, тут претензій немає. Кожен провід, який запитує витки, як бачите, він безпосередньо в термоусадці. Я завжди говорю, що великі діла впізнаються з малих. Ось, наприклад, дивіться, звичайний перемикач, по боках він підпружинений. І ще додатково, як бачите, є ось тут пружина безпосередньо для того, коли ви вдіваєте на скобу, щоб перемикати швидкості, ця пружина підпружинює перемикач догори. Ну, це зроблено для більш такого коректного працювання. Ну і, друзі, бачите, як заморочились, на звичайному перемикачі також є маркування пластику. Так, розбираю редуктор і скажу, що мої враження тут також під враженнями. Навіть, як бачите, на редукторі є значення букви DH, але це ще не все. Далі ви будете ще більше здивовані. Зверніть увагу на шестерні, вона всередині зроблена ніби таким шестигранником. Також є якісь букви на шестерні, ну прочитати я їх не можу. Для чого це зроблено? Зроблено для того безпосередньо, щоб менше вироблявся ось цей шпиндель і шестерня. Тобто сюди, виходить, буде попадати змазка, і ось такі технологічні фрезерування всередині, вони запобігають виробітки безпосередньо і шестернів, і цих шпинделів, на яких вони тримаються. Ну і, друзі, тут також далі пішов такий редуктор. Всюди є ось такі вифрезеровані пази у вигляді шестигранників. Ну, а це означає, що цей редуктор служити буде довго. Так, знімаю наступний комплект шестерень. Ну і тут так само, друзі, так само такі технологічні шестерні. Ну, а далі видно, що шпиндель тут фіксується на два шарикових підшипника. Що зазвичай ці шурупокрути, які ставлять втулки спереді на шпинделі, по-любому в всіх шурупокрутах стоять підшипники, а буває, що у задній частині ставлять втулки. Як бачите, тут втулки нема, тут реально стоїть шариковий підшипник. Розібрав акумуляторну батарею, хочу показати, як виглядає плата. Як бачите, всі елементи дуже добре залиті таким прозорим компаундом. Плюс, що мені сподобалось, всюди йдуть шини, нема ніяких там дротів, провода йдуть тільки на індикатор заряду батареї і, як бачите, безпосередньо є ось тут термодатчик. І що дуже цікаво, що він приклеєний і додатково ще зафіксований компаундом. Торгову марку батарей я не бачу, але якщо я не помиляюся, це торгова марка VG. Елементи 18650, 2000 мАч кожен елемент. Батарею я тестував, батарея, як бачите, має правдиву ємність. По боках стоїть нормальний ізоляційний такий матеріал, відразу він і демпфер. Дуже важко його відірвати, дуже добре приклеєний. Ну і зі зворотньої сторони так само. Ну, вперше бачу таку фіксацію, щоб не крапочками, а такими полосками зафіксовано. Так, тепер подивимося на зарядний пристрій. Як бачите, все зроблено гідно, вся плата повністю зафіксована до корпусу і прям всі-всі елементи зафіксовані додатково компаундом. Дросель, радіатор, конденсатор і навіть вхід від 220 також додатково зафіксований компаундом. Отож, друзі, а в підсумку я скажу, і ви, до речі, самі побачили, що ДВТ відрізняється від бюджетного інструменту багато чим. Багато чого я не показав, також показав, що всі гвинти мають різьбовий фіксатор, також відрізняється редуктором, відрізняється маркуванням пластику всюди. Показав себе нормально, на другій швидкості без проблем 40-ве перове сверло тяне, хоча він для того не призначений. Ну, я сміло можу рекомендувати цей шуруповерт реально на кожен день роботи, але щоб працював в одних руках, тому що про торгову марку ДВТ я знаю багато і дуже багато про неї позитивних відгуків, і людям реально інструменти ДВТ служать по 5-10 років.